Кліматичні умови змінюються і дедалі частіше маємо аномальну спеку влітку. І рослини обираємо відповідно до цих вимог, щоб вони витримували спеку, щоб вони витримували посуху. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Сьогодні хочу вам розповісти про однорічні рослини, які витримують жаркі умови. Я вирощую квіточки не лише для себе, але і на продаж, і тому, відповідно до запитів покупців, змінюється і моя пропозиція. З кожним роком зростає попит на квіти, які витримують високі температури. До таких однозначно я можу віднести газанію. Газанія, я думаю, відома багатьом квіточка, дуже гарна, дуже яскрава. Виростити її власноруч не так складно, як би це здавалося. На каналі є відео про посів, про вирощування газанії. Якщо вам актуально, будь ласка, заходьте, перегляньте. Газанія витримує не лише аномальну спеку, вона витримує і приморозки. Десь до мінус 5 вона спокійно витримує. При цьому, маючи таке гарне листячко, має гарні квіточки, дуже ефектні квіти її відкриваються лише на сонці. Тому висаджувати цю рослину потрібно на повне сонце, для того, щоб вона показала вам усю красу. Шкідники її не беруть, вона досить посухостійка, бо її батьківщина – це є Африка, тобто вона така звична до таких умов. Деякі люди називають цю квіточку африканська ромашка, бо дійсно щось схожість із ромашкою є. Витривала до посухи, можна поливати мінімально її. Дуже багато людей беруть, висаджують її на поминальні дні на кладовище, тому що вона здатна, така самостійна, здатна виживати навіть в якихось таких екстремальних умовах. Дуже ефектна, дуже гарна, квітуватиме вам все літо. Якщо будете обрізати квіточки, вона насіння, звісно, не зав'яже. Якщо будете залишати, то можна зібрати насіння самостійно. В принципі, воно передає материнські ознаки і можна так збирати самому і висівати її щороку. Можна висаджувати у відкритий ґрунт, можна висаджувати у якісь напольні горщики. Дуже гарно буде виглядати. Листочки гарні, сама квіточка гарна, одні переваги. Друга така квіточка, яка також витривала до спеки, бо вона також із південних країв, це катарантус. Дуже багато хто плутає цю квітку із бальзамінами. Це дві геть різні квіточки. Катарантус, або ще називають цю квітку вінка, барвінок називають цю квіточку. Вона є любителем сонця, вона просто на прямому сонці дуже любить рости і не страждає від нього. Бальзаміни, на відміну від катарантусів, Вони полюбляють затінок або якусь таку дуже мережевну, таку сонечко, таке дуже-дуже мережевне, інакше вони будуть підгорати. Тобто це діаметрально різні рослинки. Катарантуси мають форму ампельну для підвісних кашпо, а також звичайну кущову форму. Тому висаджувати можна і у підвіси, у напольні горщики, висаджувати можна у відкритий ґрунт. Катарантус полюбляє воду. Він витримує сонце, витримує пекучі температури, але він і водичку любить, любить попити. Якщо ви будете пересушувати катарантус, якщо він пересихає, його листочки просто будуть згортатися, аж в трубочку згортаються. Але з поливом вони відновлюються. Зловживати цією властивістю не треба, але якщо вже так вийшло, що ви там десь пропустили полив, то катарантус вас однозначно дочекається. Він любить спеку, любить сонце, але не любить холоду. І коли починаються холодні ночі, він може почати хворіти, найчастіше це борошниста роса, тобто він так починає скручувати листочки, починає менше квітувати, холод не любить. Від холоду може жовтіти листочки. Загалом цю рослину вирощують і як кімнатну, якщо ви її можете вирощувати на балконі, на підвіконні, будь ласка, це без проблем. Катарантус любить єдине, що світло, сонечко, тому обирайте сонячні підвіконня, обирайте там, де найбільша освітленість, щоб отримати найгарніший максимально результат. Наступна квіточка, яку б я радила для сонечка, це біденс. З цією квіткою ми познайомилися нещодавно. Біденс – це череда, але декоративна, тобто це різновид череди. І я думаю, більшість з вас знає, що череда – це такий бур'ян, який росте скрізь. Найбідніші ґрунти він витримує, сонце пекуче він витримує, загалом усі негаразди. І всі ці властивості дісталися і декоративній череді. Біденси витривалі. Мені подобається, що вони самі формують кущики такі кулясті, тобто вони дуже гарно виглядають. Щоб посадити в підвісні кашпо, то треба садити так, щоб на рівні очей були кущики, бо вони не спускають коси. Це не ампельні там петунії. Коси вони не спускають, але гарні такі акуратні кульки у вас будуть гарантовано. Вони бувають білі, рожеві, жовті, помаранчеві різних відтінків, є махрові різновиди. Думаю, що кожен зможе підібрати щось своє.
Витримує, стояли у мене в контейнерних посадках на прямому сонці, просто на пекучому, витримують. Поливати, звісно, потрібно буде, це не те, що ви там поставили і забули. У відкритому ґрунті менше поливів, так завжди, в відкритому ґрунті рослинам легше переживати спеку, в контейнерах поливаємо, але ця квітка витримає сонце, пряме витримає. Дуже гарні, у мене ось такі жовті, бачите, як на фото були. Ну, просто чарівні, квіточки чарівні. Біденс також здатен витримувати трошки пониження температури, невеличкі мінуса, там мінус 2, мінус 3, коли починаються приморозки, він це витримує безпроблемно. Ще одна квіточка, про яку хочу розповісти, це вербена. Вербенки люблять сонце і вони його витримують дуже і дуже добре. Я маю вегетативні вербени, які розмножуються тільки живцюванням, черенкуванням, і завжди їх висаджую у якісь такі великі напольні горщики, і вони прикрашають подвір'я. Загалом, що я хочу сказати, для того, щоб рослини добре витримували спеку, для того, щоб їм було легше її пережити, висаджуйте у великі об'єми ґрунту. Якщо ви висаджуєте у малесенькі якісь горщики, в яких там 2-3 літри, звісно, коренева буде дуже перегріватися, і навіть стійкі витривалі квіти будуть страждати у малих об'ємах. Якщо ви садите у більший об'єм ґрунту, рослині легше, тому що більший об'єм ґрунту зберігає більше вологи, він не так швидко перегрівається, навіть якщо буде стояти ваші кашпо, ваші горщики будуть стояти на прямому сонці. Це дуже важливо, правильний об'єм для рослини. І вербенки росли в мене просто також на прямому сонці. Ось бачите, це такі мої, велика моя така композиція, де всі рослинки, це такий мій контейнерний садок, вони ж і маточники, рослини, які я потім забираю на зберігання. Вербени різні, вербени яскраві, кольорів палітра в них на будь-який смак, кожен зможе обрати. Щоб вони виглядали більш акуратно, не забувайте обрізати відцвітші суцвіття, хоча б час від часу. Тоді ви матимете таке безперервне цвітіння. Якщо ви недостатньо доглядаєте за кущиком, мало обрізаєте оце все подсохші суцвіття, вербена починає зав'язувати насінинки і, відповідно, вона починає квітувати хвилями. Якщо ви постійно обрізаєте все, що вже не потрібно, то вербена буде безперервно цвісти. Вона холодостійка, витримує, мінус 5 витримує вербенка нормально і при тому ще й буде квітувати. Тобто це така рослина, яку можна висадити раніше, коли ще приморозки, вона цього не боїться, і буде радувати вона вас аж до самих, до самих морозів. Достойна, дуже класна квіточка, висаджуйте. І п'ята квітка, про яку я хочу розповісти, бо в нас сьогодні топ-5.
Така назва з відео була заявлена, це гвоздички. Гвоздики багаторічні загалом зараз є, це гвоздика із серії Оскар. Бачите її на фото. Вони дуже такі акуратні, маленькі, низькорослі, прямо такі карликові гвоздички, дуже квітують вони гарно, квітують все літо, приморозків гвоздики не бояться, тому що вони є і зимуючими, якщо клімат вам дозволяє. Можливо, не по всій території України вони будуть зимувати, цього стверджувати не буду, що прямо по всій території, але в нас, ми мешкаємо на Полтавщині, в нас зимують гвоздички. Вони є досить різноманітні у кольоровій гамі, можна їх висаджувати, вони легко розмножуються, відносно легко, можна черенкування, можна поділом куща зробити собі ось таку красу. Запах відповідний, як і у всіх гвоздиках, комусь подобається, комусь ні, тут це все на любителя, як би мовити. Гвоздички можна посадити в контейнерну посадку, можна десь бордюрчиками, на альпійських гірочках. Вони є досить посухостійкі, тобто навіть з мінімальним поливом будуть гарно виглядати. Ось такі квіточки знаю я, висаджую я, пропоную людям, люблю сама. А ви розкажіть мені, будь ласка, у коментарях, які ви квіти висаджуєте, чи пробували ви вирощувати квіти, про які я розповідаю, чи сподобалися вони вам. Можливо, знаєте інакші квіточки, які також витримують сонце, теж напишіть. Вподобайка, підписка, якщо ще цього не зробили. І до зустрічі у нових відео.